Мене довела до сліз книжка, якій я збиралася на початку поставити одну зірочку. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Anasteisha щось читає. Дуже рада вас всіх тут бачити. Якщо ви тут вперше, не забудьте обов'язково підписатися на цей канал. Якщо ви не вперше, дуже рада вас всіх тут бачити. Сьогодні ми поговоримо про доволі таки цікаву і неоднозначну для мене особисто книжку. Це «Я покажу тобі Ріо» від Крістіни Нгуєн. Вона дуже красива. Давайте спочатку поговоримо про те, що вона дуже і дуже красива, неймовірна обкладинка, і вона тоненька, тому її можна прочитати за один вечір. В принципі, що я і зробила, адже читається вона дуже швидко. Спочатку прочитаю вам анотацію. Коли ви читатимете цю книжку, подумайте про те, що десь саме зараз відбувається подібна історія. Історія дружби та самотності. Історія страху не встигнути. Віри у мрію та відчайдушного пошуку когось, з ким можна хоча б на якийсь час побути собою. Історія про те, як дивак із сусіднього під'їзду може зробити щось настільки важливе, що змінить перебіг подій, навіть якщо цього не розкажуть в новинах. Про те, як чудеса живуть у старих хрущовках і часом хай ненадовго перемагають реальність. І, можливо, ця історія нагадає вам про щось, що колись було надважливим. Ось такий в нас опис. Опис звучить дуже поетично, дуже красиво, і мені дійсно дуже хотілося прочитати цю книжку через те, що я бачила багато відгуків, багато хороших відгуків. Тож про що насправді книжка? В нас в історії двоє головних героїв. Це Паша, якому тридцять шість років, і Ніка, якій, увага, шістнадцять років. Це перший дзвіночок, який мене досить сильно здивував, але далі обставини стають більш загадковими і цікавими, і трошки схожими на трилер на початку, якщо чесно, для мене. Паша хворіє на рідкісну хворобу серця, яка не дозволяє йому робити якісь фізичні активності, і все, чим він займається і чим він заробляє на своє життя, це е, його блог. Він один з найпопулярніших блогерів України, і він розказує про Ріо так, ніби він там живе. Він вигадав собі персонажа на ім'я П, який живе в Ріо, і він дуже красиво, поетично пише е, про Ріо. Паша також дуже товстий через те, що він має ось цю хворобу. Всі в будинку називають, і всі у дворі, з ким він бачиться, називають його просто жирний. Це його кличка, він вже не ображається на неї. І от одного дня Паша бачить е, у вікні дівчинку, на вигляд їй п'ятнадцять років. І от він починає спостерігати за цією дівчинкою Ніку. І далі починається якийсь, ну, типа, трилер, реально. От на цьому моменті е, ми зупиняємося і нагадуємо собі, що йому тридцять шість, їй шістнадцять. І він спостерігає за нею з вікна. І він купує суперпотужний, як написано в книзі, суперпотужний бінокль, щоб спостерігати за сусіднім будинком. What the fuck? Is it, is it okay? Ну, тобто, що? Окей, давайте я розкажу вам далі, що було. Він спостерігає за тим, як вона приміряє сукню, наприклад. Потім він ви- вичисляє, де вона живе, і дарує їй телескоп.
Дуже кріпово. І оцей початок мене просто, типу, дуже сильно затривожив, і я думаю, що? Що я читаю? Йому тридцять шість, їй шістнадцять, і він спостерігає за нею в вікно. Ну, це кріпово. Ну, погодьтеся, ви б не хотіли, щоб за вашою дитиною або за вашим підлітком чи підліткою слідкували з вікна і дарували йому якісь подарунки, або слідкували за тим, як він перевдягається, чи слухає музику, чи розмовляє зі своїми батьками. Це кріпово. Пу-пу-пу. І от на цьому моменті я думала, що я, скоріше за все, поставлю книзі один, одну зірочку, але історія розвертається трошки в інший бік і показує нам те, що насправді у цього е, головного героя не було ніяких поганих е, намагань, він просто був настільки в своїй бульбашці, настільки в інтернеті, настільки несоціалізований, що він навіть не думав, що в цьому є щось погане. І він дійсно не хотів якось її налякати, образити і так далі. Сказати дякую дівчинці, вона дуже адекватна. І вона прийшла, ну, дивно, що вона до нього прийшла взагалі, але вона до нього прийшла і каже, типа, що це? Типа, ти збочинець, чи, ну, що сталося? Навіщо ти подарував мені телескоп? Він каже, ну просто бо, типу, тобі цікаво спостерігати за зорями, я хотів тобі зробити приємно. У них зав'язується дуже дивна розмова, вона заходить до нього на чай, і в них зав'язуються такі трошки дружні стосунки на почві того, що вона з неблагополучної родини, і вона якби в цій фігурі знаходить оцю віднайдену родину. По суті, в нас тут такий троп «віднайдена родина», або троп люди, які врятували одне одного в певний проміжок часу, які зустрілися через якусь обставину, яка їх об'єднала в дружньому плані. Вона стала його сенсом життя, але, знову ж таки, не з романтичної точки зору, а сенсом людиною, яка прийняла його, от як він є. Вона, вона єдина, хто не називала його жирним, не сміялася з його ваги тощо. Він для неї став такою більше як батьківською фігурою, яка могла її захистити. Єдине, що скажу, оце дуже важливо те, що тут не зазначила на початку, є тригер знущання над тваринами. Просто з обережністю читайте, якщо ви побачите щось, що вас тригерить або може травмувати, будь ласка, просто це пролисніть. Тому що і так реальність сходить з розуму, ваша кукуха мені ще потрібна. Кінцівка для мене вивезла дуже сильно, тому що оця історія дуже мені вайбить якоюсь а-ля попелюшкою маленькою в українських реаліях, яка має замість оцієї феї, яка наколдувала їй там сукню красиву і все інше, має ось цього чоловіка. І вони, до речі, зійшлися на темі Ріо-де-Жанейро. Тут дуже багато говорили про Ріо, вона захоплювалася Ріо, і, можливо, через це він настільки до неї прив'язався, бо Ріо-де-Жанейро було його мрією, так само, як і її мрією. І якщо він не міг реалізувати свою мрію, то вона ще могла реалізувати свою мрію. І саме це спонукнуло його на те, щоб допомогти їй. Як то кажуть на наших книжкових клубах від Буксвопу, ми знайшли тут Ісуса, і цей Ісус – це головний герой. Багато дуже банальних, але дуже важливих фраз. Під час того, як ти читаєш, ти їх собі нотуєш, або ти їх собі прокручуєш в голові знову і знову, про те, що життя одне, варто робити те, що ти хочеш, варто робити те, що е, ти мрієш робити. Неважливо, чи це буде виглядати смішно чи ні. Головне, щоб це тобі подобалося. І це такі прості речі, але е, дуже приємно про них собі нагадувати. Мені в цьому контексті книжка дуже сподобалася, тому що вона така дуже життєствердна, не дивлячись ні на що, що відбувається в книзі. Вона про те, що варто жити одним днем, варто е, реалізувати свої мрії, варто не зупинятися. І навіть якщо хтось вважає, що це дивно, варто це реалізувати, тому що ваше життя, воно тільки ваше, і воно тільки одне у вас, і хтось не може реалізувати те, що можете ви. Було дуже щемко, і у авторки дуже красивий стиль. Це було дуже поетично, дуже красиво, захопливо місцями. А, надто пафосно, але е, цього вимагав головний герой, тому що він писав свій блог, і нам е, дають шматочки з його блогу. Ой, я зараз вам прочитаю навіть. Засукавши по коліна білі вовняні штани, йду берегом. Хвилі накочують одна за одною, я щасливий сьогодні. Пригадую, як було в дитинстві на морі, коли я плив у воду, і тіло ставало майже невагомим. Здавалося, варто лише махнути крилами і полетиш. І зараз в мене знову ростуть крила, я відчуваю, як вони пробиваються між лопаток, а шкіра моя береться з сиротами від того, наскільки яскраво відчувається життя і хочеться жити. До речі, про блогерство. Ось тут в мене є певні невідповідності. Я не розумію, в якому часовому контексті написана ця книжка. Відчувається, що це, скоріше за все, п'ятнадцятий рік, десь так. Він блогер, він один з найбільших блогерів в Україні, типу він в топ десять входить, але він, по-перше, не має аватарки, ну, тобто свого обличчя його ніхто не бачить, він не комунікує зі своїми підписниками, а водночас вони ним захоплюються як таким таємничим, примарним, типу, цинічним, містичним хлопцем, знаєте, загадковим. Як блогерка я розумію, що це так не працює абсолютно. І оцей образ якийсь загадковий, цинічний, і оце все нереалістичний, він, скоріше за все, працював якраз таки десь, типу, в дві тисячі десятому, дві тисячі п'ятнадцятому, можливо, раніше, можливо, в еру блогів текстових, тому що він, він пише суто текстом. Можливо, авторка застрягла ще там. І, можливо, вона пише якраз таки про блог, от цей текстовий блог, який раніше був ще до Інстаграму, Фейсбуку і всього іншого. В такому контексті це може працювати, тому що якби воно не передбачає чогось такого. Я розумію, що в сучасних реаліях за людиною, яка просто пише тексти красиві і абсолютно ніяк не комунікує з підписниками, це б не працювало. Він взагалі не був популярним, скоріше за все, або був дуже нішево популярний, тому що увагу людей потрібно привертати. Що ще мені не дуже сподобалося, точніше, здавалося дивним. У мене є теорія стосовно цього, але от першочергово, коли я читала, це було для мене дивним. Це те, що авторка протягом всієї книжки називає головного героя жирним. Жирним з великої літери. Просто вона його підписує жирний. Каже жирний, зробив жирний, пішов жирний.
І навіть після того, як ми дізнаємося його ім'я, вона повторює, повторює жирний, жирний, жирний до кінця книжки. Ну, це трохи дивно, на мій погляд. От, наприклад, я вам прочитаю першу сторінку, перший абзац першої сторінки, скільки разів там о, було слово «жирний». На вулиці йде дощ. Він стоїть перед вікном і виглядає на двір. Коли подивитися на нього збоку і замислитись, яке слово найперше спаде на думку, зринає одне – жирний. Раз. Він дійсно дуже жирний. Страшенно жирний. У нього добре, вдумливе, навіть симпатичне лице, та від лиця відволікає величезне неповоротке тіло. У дворі його так і кличуть – жирний. Гляньте, он жирний пішов. Е, хоча саме так ніхто не скаже, бо жирний ма- майже нікуди не ходить. Не тому, що він не любить гуляти, гуляти він любив. Е, особливо в дитинстві. Мама ще тоді була жива, ля-ля-ля та поля, мама ще жила, а він був маленький, нежирний. Е, нині ж він майже не виходить на вулицю, е, бо в нього там хвороба і так далі. Сім разів згадується жирний або нежирний за першу сторінку, і так на кожній сторінці. І протягом всієї книжки ми бачимо, що його називають на ім'я Паша тільки двоє людей. Це його е, агентка Тіна, яка його найняла писати тексти, і головна героїня, яка з самого початку почала його називати Пашею. І отут в мене є теорія, що хотіла сказати авторка цим, ніби всі в ньому бачать тільки тіло, тільки те, що він товстий, але ці героїні, вони бачать в ньому, типу, людину. Крім того, що в нього є якась надлишкова вага, вони бачать в ньому людину. І це дуже важливо. І в цьому контексті ця теорія для мене, в принципі, працює, але все одно це трохи дивно. Після того, як ми дізналися його ім'я, можна було б від третьої особи його вже підписувати Паша, а там, ну, не звертання, типу, хай до нього звертаються якісь інші персонажі, наприклад. Тож, давайте підсумуємо. Книжка піднімає багато, насправді, різних соціальних важливих питань і тем, на кшталт булінгу, доброти водночас, важливості безкорисної доброти, зростання в неблагополучних сім'ях, важливості е, мати поруч з собою людину, яка тебе підтримує і прийме такою, яка ти є, або таким, як ти є, е, важливості дружби, домашнього насильства, поводження з тваринами. Знову ж таки, вона дуже життєствердна. І це мені сподобалося. Мені сподобалося, що в такому об'ємі авторка підняла так багато різних тем і питань, які вона досить добре розкрила. І кінцівка, вона така, вона більш-менш відкрита, але водночас частково ми розуміємо, що сталося далі. І це розбиває трішки нам серце, якраз таки кінцівка мене вразила в емоційному плані. Знаєте, оцей такий приємний стан, коли тобі сумно, але водночас все так ніби добре закінчується. Ти розумієш, що щось буде неминучим, але водночас ти розумієш, що ця книжка закінчується по-доброму і так життєствердно і красиво. Щодо оцінки, я поставлю книзі три і п'ять, це тверда трієчка, і це непогана оцінка. Хочу трошки обґрунтувати і захистити трійку.
Трійка — це хороша оцінка, трійка — це супер, тому що це просто книжка, яка є на один раз особисто для мене. Я навряд чи буду її перечитувати, тому що в мене не буде ось цих первинних відчуттів вже. Такий один приємний вечір, коли ви зможете повірити в якусь доброту безкорисливу. І в загальному в мене залишилися позитивні враження. Якщо ви читали цю книжку, напишіть обов'язково мені в коментарях свої враження, чи сподобалось вам чи ні. І нагадую, що ви підписалися на мій канал, на мій інстаграм, опційно на телеграм або тікток. Буду вас там чекати і до наступних відео.